Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо одну з найбільш актуальних тем у сфері безпеки 2024 року – відеодомофони. Ці пристрої не лише забезпечують вас зручністю і контролем над доступом до приміщення, але є важливим елементом в системі безпеки. У цьому відео ми розглянемо рейтинг з 5 відеодомофонів, які сформувалися по відгуках від наших покупців. Спочатку пару слів про те, що собою являють ці прилади. Відеодомофон – це пристрій для зв'язку між вхідними дверима будинку або квартири та основним приміщенням. Він складається з мікрофона, динаміка та екрану. Коли хтось стоїть біля вхідних дверей і натискає на дзвінок, відеодомофон передає сигнал до основного приміщення, де мешканець може побачити обличчя гостя на екрані та почати спілкуватися з ним через мікрофон і динамік. Відеодомофони також дозволяють надавати доступ до власної оселі, перевіряти ідентифікацію гостя та керувати пристроєм віддалено. Тож, коли ми з'ясували, для чого нам потрібен відеодомофон, можемо перейти до головної частини нашого огляду. І почнемо з бренду Hikvision. Перше місце посів відеодомофон KH6350 VTE1. Це більш просунута модель з 7-дюймовим сенсорним екраном на системі Linux. Ви можете переглядати, спілкуватися та надсилати дозвіл для відвідувача через мобільний телефон з будь-якого місця. Пристрій також може підключати інші системи управління, такі як системи відеоспостереження, системи управління ліфтами тощо. Живлення через стандартний PoE, зберігання повідомлень та зображення на карті TF. Друге місце від бренду Hikvision – це відеодомофон KH8350 VTE1. До речі, він є лауреатом премії Red Dot. Це нагорода за видатну якість і особливі досягнення в дизайні товарів широкого вжитку. Має 7-дюймовий сенсорний IPS-екран, на якому здійснюється налаштування всієї системи. Завдяки мобільному керуванню через програму Hik-Connect користувачі можуть здійснювати контроль та спостереження за приміщенням в реальному часі з будь-якого мобільного пристрою. Також відеодомофон оснащений голосовими повідомленнями. Ця функція дозволяє відвідувачам залишати голосові повідомлення, якщо нікого нема вдома. Є функція отримання тривог через внутрішній термінал сигналізації, управління доступом до ліфта, прямий перегляд дверної станції та камер у громадських місцях. Наступні домофони вже від фірми Dahua. Перший буде VTH 2421 FWP. Це компактний монітор, який можна під'єднати до камер та зовнішніх панелей. Він має чіткий 7-дюймовий сенсорний екран, що забезпечує якісну картинку та зручне управління. Також пристрій підтримує IP-відеоспостереження та інтеграцію сигналізації. Додатково його характеризує висока продуктивність та економічність, підтримка 8 гігабайтної SD-карти та стандартом PoE для зручного живлення.
Четверте місце — відеодомофон VTH 5341 JW. Монітор працює на платформі Android. Він має зручний інтерфейс, підтримує Ethernet і Wi-Fi, а також оснащений 10-дюймовим TFT сенсорним екраном. Додатково для збереження даних можна використовувати microSD-карту пам'яті об'ємом до 256 ГБ опційно. З функцією керування ліфтом, відео і текстові повідомлення, режим «Не турбувати», інтеграція з іншими системами. І закриває п'ятірку відеодомофон NeoLight Kappa Plus HD WF. Це довгоочікувана модель з Wi-Fi підтримкою. Як і всі відеодомофони з цією функцією Kappa Plus HD WF, пропонує повний функціонал та підтримує Full HD сигнал, записує відео та аудіо по руху, дає можливість встановлення улюбленої MP3 мелодії на виклик. Монітор здатен перенаправляти виклики з відеопанелі на додаток NeoLight для iOS та Android, на смартфоні або на планшеті. Важливо пам'ятати, що для правильної роботи обладнання потрібно стабільне інтернет-підключення в приміщення, де розташований домофон. Для з'єднання з роутером можна використовувати Wi-Fi або LAN-з'єднання. Друзі, ми завершили короткий огляд відеодомофонів. Кожен пристрій має свої унікальні переваги та особливості, які можуть задовольнити різні потреби користувачів. Також важливо пам'ятати, що вибір відеодомофона повинен відповідати умовам встановлення. А додатково ознайомитися з технічними характеристиками можна на нашому сайті. Посилання ви можете знайти в описі під відео. Не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватись на наш канал, щоб дізнаватися про інші цікаві технології для вашого будинку. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!